Житловий комплекс Бразер від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Ну а рот Путіна Пєсков, про якого згадує Лавров, наголосив, що не хоче забігати наперед стосовно слів Трампа і порадив дочекатися реакції самого Путіна, якщо він захоче висловитись стосовно цього. Але при цьому в Кремлі сумніваються, що Трамп серйозно розглядав можливість передачі Україні ракет «Томагавк» для ударів по Москві та Санкт-Петербургу. Каже, що така риторика з'являється не вперше, як правило, все це фейки найчастіше, іноді трапляються серйозні витоки, зокрема й у тих виданнях, які ми раніше вважали доволі авторитетними. Ось так Пєсков прокоментував новини, які з'являються в західній пресі, про те, що Трамп просив Зеленського зробити так, щоб москвичі і взагалі жителі Росії відчули біль, той біль, який відчувають українці. Тобто, щоб Україна завдавала ударів по території Російської Федерації, вглиб Росії, в тому числі і по столиці Ерефії. А на що Зеленський начебто відповів американському президенту, що, звісно, ми це зробимо, дайте тільки зброю. І ось, як бачите, Пєсков каже, що все це може будуть фейки. Ну, я б на його місці так не поспішала робити такі висновки, але при тому він додав, що всі нові заяви американського президента досить серйозні.
Заява президента Сполучених Штатів дуже серйозна.
Заявление президента США весьма серьезно.
Нам точно потрібен час, щоб проаналізувати сказане у Вашингтоні.
Что-то в них адресовано лично президенту Путину.
І якщо, і коли.
Нам, безусловно, нужно время для анализа сказанного в Вашингтоне.
Якщо буде потрібно, президент обов'язково це прокоментує.
Пока же можно однозначно сказать одно.
А поки що одне можна сказати однозначно. Складається враження, що таке рішення, яке було ухвалене НАТО і безпосередньо в Брюсселі, сприймається українською стороною не як сигнал до миру, а як сигнал до продовження війни.
Похоже, что вот подобное решение, которое принимается и в Вашингтоне, и в странах НАТО, и непосредственно в Брюсселе.
Тут хочеться повторити, що ми неодноразово заявляли на різних рівнях, в тому числі і на найвищому, що чекаємо пропозицій від української сторони щодо термінів проведення третього раунду прямих російсько-українських переговорів.
Здесь я хотел бы повторить, что мы неоднократно на различных уровнях, в том числе и на высшем уровне, заявляли о том, что мы ждем предложений украинской стороны о сроках. Мы сохраняем свою готовность.
Ми залишаємося готовими.
Предложения украинской стороны мы до сих пор не получили.
Пропозиції від української сторони ми поки що не отримували.
Вот ситуация де-факто пока такова.
Поки що така ситуація де-факто. Це все, що я можу сказати про цю історію на даний момент.
Это все, что я могу сказать по этому сюжету на данный момент.
Далі буде.
Ну, ось, до речі, з'явилася інформація від Білого дому з приводу того, чи справді Дональд Трамп закликав Зеленського бити по Москві. То в Білому домі сказали, що Трамп в розмові з президентом України не робив подібних заяв. А я нагадаю, що раніше Financial Times, а також Washington Post писали про те, що Трамп запитував Зеленського, чому ж Україна досі не б'є по Москві чи Санкт-Петербургу.
Але президент попросив далекобійну зброю. А Вашингтон Пост писали про те, що Трамп розглядав можливість передати Україні томагавки, але наразі поки що ключове, відмовився від цієї ідеї. А чому я кажу поки що? Бо от бачите, всі ці заяви кремлівських ротів, вони свідчать про те, що 50 днів, які дав Дональд Трамп Путіну, вони минуть так, як і минали всі інші попередні дні. Тобто кремлівський диктатор не збирається зупинятися, і він буде і надалі продовжувати свої атаки, наступи і просуватися територією України, якщо, звісно, у них будуть на це сили. Але при цьому з'являються нові заяви з боку Росії щодо критики, знову ж таки, того ультиматуму Трампа. І вже наступна заява від заступника голови МЗС Рябкова. Цитую. «Росія не сприймає жодних спроб висувати вимоги, тим більше ультиматуми. Москва хоче, щоб у Вашингтоні та в НАТО з максимальною серйозністю ставилися до позиції Росії. Якщо готовність РФ до домовленостей не буде знаходити відгуку, поставлені цілі будуть досягатися через так звану СВО», сказав Рябков і додав, що дуже дивно, що жодного ж заклику до Києва відновити переговори не було. На цьому так само наголошує і ще один заступник голови МЗС РФ Грушко. Але я додам, що Київ вже давно погодився на прямі переговори із терористом Путіним і взагалі на припинення вогню. І от питання саме поки що в Росії. Тому саме до Росії і звертається американський президент. Але знову ж таки, про ці 50 днів йде мова. А мені здається, що варто було б, звісно, діяти одразу, а не знову чекати, бо виходить так, що Дональд Трамп дав Путіну можливість за ці 50 днів захопити українські території стільки, скільки він зможе. Але так само він і дає Україні зброю, щоб оборонятися і не дати росіянам це зробити. Тому тут вибір перед Путіним насправді дуже цікавий, як він буде далі йти, бо якщо зараз Україна озброїться, вона зможе розпочати, наприклад, не лише Курську операцію, а й будь-яку іншу, або ж піти у наступ на наших територіях, і тоді позиції Кремля будуть ще гіршими. Ну або ж навпаки, якщо за цей час нам все-таки не дадуть зброю, а Путін піде в наступ, то тут умови вже будуть гіршими для України. Тому нам не можна допустити, щоб це трапилося. Мені цікаво, яка буде заява самого російського диктатора. Пєсков каже, що він може вийти і зробити заяву, і відреагувати на ці всі дії. Але мені здається, що він, якщо і вийде, то скаже лише про те, що Росія, мовляв, знову готова домовлятися, але чомусь ніхто ж не враховує інтереси Кремля. Він, до речі, про це вчора говорив, і я вам в ефірі розповідала, що каже, Заходу наплювати на те, що хоче Росія.
Ну, звісно, що наплювати, тому що Російська Федерація – терористична держава, яка розпочала війну проти суверенної країни. Тому чому ми маємо зараз брати до уваги те, що там хоче той Путін? Якби він сидів і, можливо, не розпочинав цю війну, то там би ще б намагалися про щось говорити. А так, то вже ніхто не звертає уваги, ну як ніхто, більшість цивілізованого світу не звертають уваги на нові вимоги Кремля, бо розуміють, що вони хочуть лише капітуляції України. Ну і, до речі, Дмитрій Алкоголєвич Медведєв також відреагував і каже, що Росія байдужа до театральних погроз Трампа запровадити мита. Трамп висунув театральний ультиматум Кремлю. Світ завмер в очікуванні наслідків. Войовнича Європа була розчарована, а Росія залишилася байдужою, написав заступник голови Радбезу РФ. Тобто він так само прямо відкинув усі ці нові заяви американського президента і сказав, що їм начхати на те, що там заявляє Дональд Трамп.